Рівняйсь. Струнко. Наказую виступити на охорону державного кордону вид прикордонного наряду прикордонний патруль. Право. Руч.
Зведений підрозділ Національної академії Національної гвардії України спільно з військовослужбовцями Державної прикордонної служби виконують завдання з посиленням охорони та захисту державного кордону в межах Чернівецької області.
Здійснюють перевірку транспортних засобів, огляд транспортних засобів, а також виявляють потенційних порушників державного кордону. Ділянка відповідальності складна, гірська. Вона проходить по українським Карпатам. Військовослужбовцям часом доводиться підніматись на висоти понад 1200 метрів над рівнем моря. Військовослужбовці Національної гвардії показують хороші результати несення служби, приймають участь у затриманні правопорушників та мають хороший рівень фізичної підготовки.
Військовослужбовці по прибуттю до місця несення служби були забезпечені комфортними умовами проживання. Також були ознайомлені з особливостями несення служби в гірській місцевості. Також з ними були проведені інструктивні заняття. Під час несення служби нацгвардійці закріпили свої теоретичні знання практичними навичками.
Служба з охорони державного кордону нелегка. Державний кордон охороняється цілодобово в будь-яку погоду.
Служба з першого разу здалася складною, але з часом втягнувся, і підйоми на гори вже не здаються такими складними та чим-то тяжким. Кормлять дуже гарно, по-домашньому, так. <laughs> В Чернівецькій області перший раз. Так, люди дуже добрі, приємні по спілкуванню. Під час несення служби на КРП наше завдання не допустити осіб в прикордонну ділянку, аби вони незаконно перетнули кордон. Ну, перший раз почув медведя. Ну, йдемо ми, це попало в ніч. Нас було 5 чоловік, ми йшли на прикордонний знак, сидимо, ніч, тиша. І чуємо десь метрів 100 позаду нас, ну, медвідь починає волати. Ми спочатку, ну, злякалися трошки ж, перший раз таке.
Ну, я ніколи в горах раніше не був, це перший раз тут. Приїхали, така досить цікава служба тут, цікаво, там багато нового для себе відкрили тут.
Так, я також перший раз у Чернівецькій області. Я вважаю цю практику досить доцільною, бо це перший наш такий опит в даній сфері такий. <laughs> Походити по горам, зловити там порушників. Так, є деяке сходство з нашим патрулюванням по даній місцевості в горах з охороною громадського порядку.
Ну, я приймав участь при затриманні на КРП, там 4 особи було. Ну, незалежно від того, що ми знаходимося далеко від цивілізації тут. Тут у нас є тренажерний зал, де можна займатися спортом, є місце, де можна пограти в настільний теніс, пограти в шахи. Також у світлиці у нас є книги, там можна розвиватися як фізично, так і інтелектуально.
Військовослужбовці Національної гвардії надають суттєву допомогу в охороні державного кордону.